Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти, як ветеранам війни, членам родин загиблих захисників і захисниць України можна отримати компенсацію на придбання житла. Хто має право, куди звертатися та перелік відповідних документів. Хочу зазначити, що у державному бюджеті на 2024 рік закладено кошти на забезпечення житлом ветеранів війни, членів родин загиблих захисників і захисниць. За ці кошти, які передбачені законом України про державний бюджет, до кінця цього року дозволять виплатити компенсацію на придбання житла понад 2000 людям за трьома програмами Міністерства ветеранів. Тож давайте розберемося, як отримати компенсацію на придбання житла, хто має право на отримання компенсації. Це люди з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи, внутрішньо переміщені особи, які є учасниками бойових дій або людьми з інвалідністю внаслідок війни третьої групи, АТО до 1 червня 2018 року та рік перебування в базі даних внутрішньо переміщених осіб до 24 лютого 2022 року. Члени родини людини, яка загинула або пропала безвісти, померла внаслідок АТО, заходів оборони, участі в бойових діях на території інших держав. Це ті люди, які мають право на отримання компенсації. Перший крок: вам потрібно встати на квартирний облік, вам потрібно надати довідку про зареєстроване, задеклароване ваше місце проживання та на кожного члена вашої родини або ж довідку ВПО, якщо ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи, копія посвідчення учасника бойових дій, людини з інвалідністю внаслідок війни або члена родини загиблого, довідка про те, чи перебувають члени родини на квартирному обліку за місцем роботи, копії паспорта чи свідоцтва про народження та ідентифікаційного податкового номеру всіх членів родини. Надалі вам потрібно подати документи до ЦНАПу, ЦНАП – це Центр надання адміністративних послуг, або органу соціального захисту за місцем перебування на квартирному обліку. Там потрібно буде заповнити заяву на призначення грошової компенсації, потім надати копію вашого паспорта, копію посвідчення учасника бойових дій, людини з інвалідністю внаслідок війни або члена родини загиблого захисника чи захисниці.
Копія довідки про безпосередню участь людини у бойових діях, письмова згода в довільній формі кожного повнолітнього члена родини, копії документів, які підтверджують родинні стосунки між заявником і членом його родини, тобто свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про шлюб, копії рішення про взяття на квартирний облік на себе та кожного члена родини, довідка про наявність чи відсутність зареєстрованого права власності на житло, довідка внутрішньо переміщеної особи з 2014 по 24 лютого 2022 року. Якщо ви маєте таку довідку, її також потрібно буде надати. Далі, вам потрібно отримати рішення комісії про призначення грошової компенсації, відкрити спеціальний рахунок у Державному банку Ощадбанк, подати копію договору з банком до місцевого органу соціального захисту, дочекатися надходження коштів, придбати житло впродовж року, 6 або 6 місяців після припинення воєнного стану. Як придбати житло за отримані кошти? Ну, зрозуміло, ви маєте право обрати житло, укласти договір про купівлю продаж з продавцем, надати копію договору до органу соціального захисту населення, отримати письмову згоду органу соціального захисту на перерахування коштів продавцю, подати згоду та відповідну заяву до Ощадбанку та оформити право власності на житло упродовж 30 днів.